Ви думаєте, щось змінилось з моменту останнього відео? Звісно, ні. Моя папка з відкатами тепер більше схожа на пухлину, яка потихеньку захоплює мій ПК. До того ж, я апнув перші ранги в ДБД, тематикою сьогоднішнього ролику буде саме Dead by Daylight. Сильно затримувати не буду, гарного перегляду.
Мар'ян, Мар'ян, диви. <laughs> Диви, диви. <laughs> Диви, диви, чел застряг. Він десь тут. Опа. Челядь. Мама? Боже, слава Богу, вона замахнулась. Добре, я впаду. Йоп твою мать, я підірвав генератор і через це його не дозаведу. Що це було? Просто що це було? <laughs> Вона мене загубила. Ага. Хі-хі-хі. Хі-хі. Oh no. Ха-ха-ха. О-оу. Хм. Ага. М.
Боже, Мар'яни, що з ним? Ага, і щас болото дадуть. Щось болото дуже часто почало появлятися. І Ракун Сіті перестало.
Мгм.
О!
<laughs>
Боже, заради таких таймінгів я живу просто.
Ой, бля, я вступив.
Я до мейна біжу, відкривайте ворота.
Щас, я тут відкриваю.
Фух, він промахнувся, він кривий.
Відкриваю біля мейна пожар.
Він лівнув!
Я в палетах, мене спасти можна! Я в палетах! Все, пізно. Це могла бути не Аня, а ця, що я.
Вона про... Мар'ян, вона крива.
Це могла бути Сада.
Добре, я кривий. Не встиг. Хорош. Я тікаю. Но!
Лашилку біжи. Ай!
А ти бачиш, як я її кручу, бляха? Мар'ян, рятуй Саню!
Ну! Бля!
Давай, давай! Не пускай його, давай!
Давай!
Стій! Ти теж дай! Саня, давай!
Ще трохи, ще трохи.
Саня!
Я хитанув.
Nice.
Лови це бать.
Блять.
На! На! Заводь сам.
Я не вірю, що він забуде генератор.
На! Це щоб він до тебе прийшов.
Все?
Реально спрацювало. Я буду дуже хірявша, якщо я прийду,
Сай.
А.
буду робити генератор прямо біля вас.
Да.
Ні, не будеш, я так роблю. Я так робив два рази підряд.
Поки мене
Я вибачаю.
Я витікаю.
Мені тебе врятувати? Вона біля мене десь, вже нема. Мене бот рятує. Може, бот?
Бо я взагалі.
Карина? Круто.
<laughs> Мені шкода Карину.
Мені теж.
Я взагалі не
12 seconds later.
Легіон. О, у мене finesse і адреналін.
А.
Є. Саня.
Да.
Саня.
Похилт? Давай похил.
Саня. Алло.
Давай. О, в мене єшечка. Ой. <laughs> Я не можу тебе хілити.
Блять, вона десь тут. Якщо вона в main тепнулася, то вона десь. Зараз дають бонус за те, що ти йдеш грати за сурвів, а катки, блять, нема.
О,
Які таймінги, бля.
тільки сказав щось.
Meanwhile.
А якщо це одна крапля, я просто здохну. Все, можна не заходити в цю кончену гру.